Нещодавно у прикордонній українсько-польській зоні поблизу села Римачі Любомльського району відбулося освячення впорядкованого цвинтаря 150 загиблим воїнам 27-ї Волинської дивізії Польської армії Крайової. У 1944 році вони полягли смертю хоробрих в бою з фашистськими загарбниками. Ця земля, яка палала і розривалася, страждала і плакала, 50 років тому була останнім свідком їх затихаючого життя. А нині вона найдорожча реліквія для тих, хто приїхав сюди вшанувати своїх героїв – сина, брата, батька, дідуся чи товариша. Уряд Польщі делегував на церемонію заступника міністра іноземних справ. Українські офіційні кола були представлені заступником голови обласної ради народних депутатів Петром Оніщуком та керівництвом Любомльського району. Цю подію висвітлювали варшавське та люблінське телебачення. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче, так говориться у Святому Письмі. Страшна фашистська навала вже давно стала історією, а сльози пам'яті не висихають.